Всім привіт! Сьогодні у нас такий гарний пейзаж на вулиці, вже зимовий. Але ж я вчора отримала полуницю, тим більше копанку. Навіть не знаю, як її висаджувати зараз, хоча земля і не мерзла, <laughs> але ж вона в снігу. Тож почекаю, якщо він розтане до вечора, значить вечором висадю. Якщо ж ні, значить висадю в горщики. І буде полуничка в теплиці до сприятливих погодних умов, тому що, як відомо, перший сніг завжди він розтає, ніколи він не держиться. Тим більше, що ще у нас і листя зовсім не осипалось із дерев. А поки листя на деревах є, особливо на яблунях, то зима не настане. Тож ось так. 14 листопада. У нас ось така казка на вулиці. Ось так все в сніжку, але він тоне. Я думаю, до вечора все розтоне. І я висадю свою полуничку, яку отримала вчора. Ось така краса. Вчора тільки пересаджувала свої хризантеми. Ось тут гарно полила. Виявляється, що можна було і не поливати. Думала, що я вже отримала останню була посилку з саджанцями, але вийшло не так. Приїхала ще. Зараз подивимось, що тут у нас є. Давно я цей сорт хотіла.
Красиво.
Ага, гарненько.
Да.
Красиво.
А що це фамілія?
Румба.
Румба?
Ух, клас яка.
Да, прекрасно.
Да. Гарненька.
А там що, а друга як?
Тоже румба.
Румба тоже. Ну, прекрасне коріння там яке отлично.
Клас. Угу. Шикарно.
Молодці, спасибо.
Така ж сама.
Та да, також.
Така ж сама. Хороша, прекрасна.
Да, тож.
Тоже коріння таке отличне. Це ж треба срочно висаджувати, да?
Завтра висадю вже.
А?
Завтра вже висадю.
Да.
Якраз тепер мотоблочок під цибулю.
Який ти там нікуди, там ти що?
Я найду.
Ну тільки не туди.
Я найду.
Що не хватає, я тут.
Дякую, Альона. Дуже гарна полуничка, дуже мені подобається і дуже-дуже величезне дякую. Це сорт румба, яку я дуже давно хотіла мати в себе на городі. Ну, надіюсь, з такими рожками класними я отримаю і ягідку. Ну, звичайно, попробувати. Остальні я обірву. Велика подяка. Такий у нас пейзаж. А в теплиці ось такий. І навіть ще стоїть у мене тут одна еустома, яку я не забрала до хати. Але думаю, жалко її треба забрати. Знайду для неї місце. Рослинки ростуть потихеньку, укріпляються. Зараз підемо в інші теплиці. Ну, а саме головне, згадаємо казку про 12 місяців. Там підсніжники, а в мене полуничка. Ще не встигла позрізати вуса. Ось така тут альба в мене є вже, бачите? І кругом, кругом вона квітне. Але тут у мене все відчинено, щоб вона не йшла мені в ріст, щоб той, що вийшов квітонос, і більше не виходили квітконоси. Тому що, як відомо, рослинки пускають не один квітконос, а кілька, і постепенно вони їх викидають навесні. Тож, оці можна і видалити вже, бо вони вже, я думаю, не встигнуть визріти. Це короткий світовий день. Ну, а ми зараз йдемо до нейтралів.
Квіточки на снігу. Але нам обіцяють ще потепління до 10, здається, градусів тепло. У мене ще не вкритий виноградом, ще не прижала навіть до землі. Ось так виглядає зимовий пейзаж. Ну і зараз підемо в казку. Іншу казку. Ось інша казка, де є полуничка. Звичайно, зараз сонечка немає, то стигне вона дуже повільно. І якщо далі буде холодна погода, то я зріжу всю ягоду і вже чекатимем весну. Тому що все-таки оці ягоди, вони тягнуть поживні речовини. Хоча ягідка повинна бути і смачна, навіть не достигша. Так і я. Ягода солодка, смачна. Так що ось так. Ось так у мене виглядає казка. Звичайно, якби була вона на вулиці, то вже б ягідки змерзли. Так, а чоловік забув закрити провітрювання на ніч. Тут і так холодно. Ну, зараз закрию. Мої друзяки зі мною роблять обхід. Ось кабріла, яка гарна, вже стигла. Да, патрон? Дуже холод відціля дує. Так що вчора я не побачила, що чоловік тут відкрив форточки. Форточка була відкрита цілу ніч. Закрила форточки. І дивлюся, скільки ж її квітне. От якби тут було опалення, то, звичайно, була б полуничка і до Нового року.
Мені люди писали, що хочуть виростити до Нового року зимою полуничку вирощувати і хочуть посадити реми. То я хочу сказати, що треба забезпечити підсвітку, щоб світовий день був 16 годин, не менше. Ну і, звичайно, опилювати кісточкою, тоді все вийде. Ну, звичайно, треба подбати про живлення, про підживлення, щоб рослинки не страждали від нестачі якихось елементів. Звичайно, пробувати можна. Якщо дуже-дуже захотіти, то все вийде. Тож ось так. Тож ось так. Пізні посадки у мене тільки-тільки починають квітнути, то я, можливо, я видалю там всі квітконоси, запустю їх весною на плодоношення. Ось моя улюблена Флоріда Б'юті. Ось такі в неї гарні чашелистики. Ось так виглядає картина, де сніг і ягідки. Ось так. Ось така коска із такою полуничкою. Ось. Так, друзяки, пішли на вулицю. Васько, Патрон, пішли. Все, виходимо. Кс-кс-кс-кс-кс. Пошли. Идем. Вот так. Виходь, Васько, виходь, виходь. Давай, ну. Не хочеться тобі виходити. Я знаю, що тобі не хочеться, ну треба. Давай. <laughs> Так. Всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна. До побачення.